І відповідно, якщо перерахунок відбувається з 1 квітня, а звітність має бути подана до 10 травня, то відповідно з 1 квітня оці перераховані пенсії працюючі пенсіонери не отримають. Тобто збільшену пенсію вже працюючі пенсіонери зможуть отримати орієнтовно вже з червня місяця. І буде нарахована вся сума доплат, починаючи з 1 квітня. Але при умові, якщо ваш роботодавець сплатив оці внески, єдиний соціальний внесок за перший квартал 2025 року. Оце важливий момент. Тому врахуйте оці також моменти. Працюючим пенсіонерам, які відповідають критеріям перегляду, про які ми сказали, не потрібно додатково звертатися в відділення пенсійного фонду, бо для них зроблять перерахунок автоматично. Ніяких не треба заяв подавати, з'ясовувати. Якщо у вас є оці моменти стосовно того, що після виходу на пенсію ви вже маєте 24 місяці страхового стажу, то відповідно ви підлягаєте до перерахунку пенсії. Ось, шановні глядачі, така інформація, вона, по-перше, як я сказав, нова, можливо, незрозуміла, але так наголошує законодавство України. І ось так вони, я маю на увазі влада, планує зробити перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з 1 квітня. Тому, якщо у вас, шановні глядачі, є питання по цьому відео, по цій інформації, будь ласка, залишайте. Для того, щоб було розуміння і ми надали вам відповіді, якщо у вас є якісь незрозумілі питання. На цьому дозвольте завершити це відео. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, свої запитання, свою позицію, ставайте нашими підписниками. Ми в наступному відео будемо казати, як має бути, який має бути механізм розрахунку пенсії. Для того, щоб було все зрозуміло навіть для звичайного працівника. І ми будемо казати, як має бути зроблений розрахунок пенсій, для того, щоб людина отримувала те, на що заробила. А сьогодні ми казали про сьогодення. Тому всім